Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся «Апостолівські новини». На вулиці Котовського майже рік тому комунальним підприємством «Апостолове водоканал» було замінено водопровід. Та чи якісно були виконані роботи, з цього приводу можна сперечатися багато. Проте результат так званої заміни видно вже сьогодні. З цього приводу невдоволені жителі міста Апостолове. Вашій увазі наш відеосюжет. По вулиці Котовського завжди активний рух транспорту і перехожих. Відповідно, багато очевидців того свавілля, яке відбувалося при прокладанні нового водопроводу, коли було порушено ледь не всі технології, в тому числі і правила безпеки. Результат уже розхльобують жителі вулиці.
Шановні телеглядачі, хочу розказати вам, як наше комунальне підприємство під керівництвом Яблуновського Станіслава Юрійовича або Владислава Юрійовича займається ремонтом водогінних систем. В прошлому році, рік назад, вони замінили водогін за народні гроші. Люди зібрали гроші, дала міськрада із е, громадських грошей кошти, і вони по- положили трубу. І з таким качеством, як вони положили, в цьому году вже цей стик потік. Він тільки ще в прошлому году, коли вони робили його, со скандалом е, розрили, сказали, що устранили течь, знову зарили, а тим не менее воно в цьому году потекло. І тече вже. Я вже півтора місяця назад обращався до них, з улибочкою пообіцяли зробити, і на тому все так і закончилось. День в день, круглі сутки вода тече, а це вважаються людські гроші. І ніхто на це не реагує. А потім у нас повишаються тарифи, і куча об'єктивних причин повищення тарифів, а діяльність комунхоза або цього комунального підприємства ніхто не розсматриває. Так от можна подивитися, ось живий факт, як воно все робиться.
Чи збираються комунальники виправляти свої помилки, поки невідомо. Але надалі сподіваємося на позитивний результат.